Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поближче познайомимося з новинкою в модельному ряді торгової марки G T M, а саме кутова шліфмашинка A G сто двадцять п'ять вісімсот п'ятдесят. З назви, я думаю, ви вже зрозуміли, що дана болгарка оснащена двигуном потужністю вісімсот п'ятдесят ват та призначена для роботи з дисками діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Дана болгарка комплектується захисним кожухом, додатковою рукояткою та інструкцією з експлуатації на українській мові. Головною особливістю саме цієї моделі я вважаю надтонкий ергономічний корпус діаметром всього п'ятдесят п'ять міліметрів, що дозволяє нам з легкістю отримувати болгарку одною рукою при шліфувальних роботах. Дана модель має броньовані обмотки ротора та статора, захист від пилу кнопки та всіх підшипників, а також мідні обмотки двигуна. Броньовані ротор, статор та мідні обмотки забезпечують вищу стійкість до перегріву двигуна та його максимальний коефіцієнт корисної дії, тобто більшу потужність та крутний момент на виході. Шпиндель обертається на двох підшипниках кочення, тож ваш різ буде ідеально чіткий та ресурс роботи самого інструменту набагато довший. В корпусі редуктора з магнієвого сплаву знаходяться гартовані шестерні. Виконання корпусу редуктора з магнієвого сплаву дає нам суттєве зменшення ваги самого інструменту. А гартовані шестерні мають вищий ресурс роботи. Дріт живлення даної кутової шліфмашинки прогумоване, тож він залишиться еластичним навіть при дуже низьких температурах. За рахунок малої ваги та надтонкого корпусу болгаркою дуже зручно працювати при шліфувальних та зачисних роботах. У підсумку можна сказати, що дана модель кутової шліфмашини – це оптимальне співвідношення ціни та високих експлуатаційних характеристик, продумана та ергономічна конструкція, якісні матеріали при гарантії в тридцять шість місяців. Друзі, а я вам вдячний за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.